У центрі селища Сатанів 29 серпня було людно. Місцеві жителі та жительки зібралися на урочисте відкриття алеї пам'яті. Так вони вирішили вшанувати своїх земляків, загиблих героїв, які віддали свої життя за Україну. Після хвилини мовчання та підняття державного прапора прозвучало ім'я та історія життя кожного загиблого воїна-сатанівчанина.
В першу чергу, звісно, це увічнення в пам'яті наших героїв. На жаль, їх нас дуже багато. Важко було насправді розподілити і цей час, щоб можна було про кожного сказати хоча б найголовнішу інформацію. Це для майбутнього покоління. Для майбутнього підростаючого покоління, яке буде ходити до школи і кожного дня буде йти повз цю алею і буде пам'ятати, якою ціною він йде до цієї школи, якою ціною він має право на життя і якою ціною він взагалі сьогодні живе і живе спокійно.
Честь покласти квіти та запалити лампадки біля портретів героїв надали учнівській молоді. Серед юнаків і дівчат були діти загиблих захисників та воїнів, які сьогодні захищають батьківщину. Школярі зазначали, що відкриття алеї пам'яті – важлива подія.
Я вважаю, що це дуже важливо згадувати наших героїв, пам'ятати про них, віддавати їм шану, подяку.
Пройшов той час, коли це все було так страшно. Зараз вже ніби живуть, працюють, ніби вже забулись якось, а так ніби нагадують про це, ніби про це забувати не треба.
Серед тих, хто долучився до урочистості, були небайдужі сатанівчани, побратими та сім'ї загиблих героїв.
Хочу подякувати за гарний захід, що сьогодні провели. Дуже приємно, що хлопців згадали всіх, які загинули, захищаючи нашу державу. От, я вважаю, що це дуже-дуже потрібний цей захід. Бажано, щоб частіше згадували всіх побратимів. От, і щоб пам'ять про них жила, щоб вони не залишилися, як були на полі самі, а щоб згадувати їх частіше.
Гарно те, що про наших батьків, родичів, чоловіків, синів завжди згадують. Дуже важливе сьогоднішнє відкриття, дуже важливо, що так багато людей прийшло свідомих. Тобто я вважаю, що люди, які би не хотіли, які не думають про війну, які живуть в якомусь своєму закритому просторі, вони би не прийшли. А саме тут сьогодні разом з нами були справжні патріоти, ті, які пам'ятають про наших хлопців і дівчат, і які гідні жити в нашій незалежній державі.
Ідея створення алеї пам'яті належить родичам загиблих воїнів. Їхню ініціативу підтримала Сатанівська селищна рада та місцеві підприємці.
Ми зібрались на зборах, сім'ї загиблих, сім'ї збирались в будинку культури нашого селища і вирішили, що все ж таки хочемо, щоб була гарна пам'ять про наших загиблих.
Звернулись до нас батьки, жінки наших загиблих воїнів, щоб зробити більш гарну композицію для того, щоб можна було б алею слави зробити для наших захисників, які віддали своє життя. І щоб кожна людина, яка Проходить кругом алеї, могла пройти, перехреститись, постояти, віддати свою повагу, свою дань за те, що ми сьогодні можемо спокійно працювати, що ми сьогодні спокійно можемо навчатись.
На відкриття алеї прийшли й рідні тих, хто вважається зниклим безвісти. До прикладу, Ніна Побута. Жінка втратила сина Юрія минулого року. Вона наголосила, що підтримка родичів бійців, зниклих безвісти – це важлива проблема. Це стосується як юридичних і фінансових питань, так і моральних.
Не знаю, як нам бути. Хіба ж наші діти не герої? Наприклад, мій син, він пішов в червні, а 13 травня його не стало під Сеньківкою. Сьогодні тут на алеї стоять, я кажу, вони хоч не мають куди звернутися. Вони прийшли на могилу, поплакали, вони прийшли на алею, поплакали. А тут ні алеї, ні могили. І нічого тобі не світить, бо тому що твоя дитина згоріла, це просто згоріла. І там навіть не лишилося костомашки останньої, щоб як і кусочка навіть, я кажу, того, що було в нас, якісь його, хоча б якісь особисті речі, нічого не лишилося. Тільки те, що можеш плакати над, я кажу, над тою курткою, що він залишив, йшовши боронити нашу країну.
Завершився захід спільною молитвою священників різних конфесій. Вони освятили встановлені бікборди та разом прочитали молитву.